Херсонці, у яких сімейний лікар працював у приватних лікарнях, лишилися без медичної допомоги. У місті працюють лише клінічні лікарні. У той же час окупаційна влада оголосила про відміну усіх медичних реформ, які запроваджені Уляною Супрун. Жителька Херсона розповіла, що у місті залишилося мало лікарів, тому доводиться лікуватися самостійно.
Якщо необхідні ліки, то, звичайно, я звертаюсь до аптек, яких кілька є відчинених у Херсоні. Продаються там в основному російські медикаменти, знаходжу якісь аналоги, купую, тому що така безвихідь, і займаюсь самолікуванням.
Більшість висококваліфікованих медичних працівників виїхали за межі окупованої території. В деяких лікарнях перестали функціонувати цілі відділення, розповідає директорка Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур. Без кадрів та без потрібного медичного забезпечення залишився і сам диспансер. Медичні працівники, які лишилися в Херсоні, мають велике навантаження та відчувають постійний моральний тиск з боку окупаційної влади.
Немає можливості проводити хіміотерапію за всіма протоколами, які сучасні зараз є, через відсутність онкопрепаратів. Скоро може бути такий час, що навіть дитині чи дорослому з якимось там гострим апендицитом не зможуть надати своєчасну допомогу і прооперувати через брак висококваліфікованих лікарських кадрів.
Лікар-ендокринолог Максим Овчар 4 місяці працював в обласній лікарні окупованого Херсона. Чоловік каже, реформатори від окупаційної влади зовсім не розуміють, як працює українська медична статистика, і через це вимагають знову ввести радянські стандарти.
Повністю відбувається відкочення від наших галузевих стандартів, від електронної системи охорони здоров'я. Тобто стає неможливим не виписка ні електронних рецептів, ні електронних лікарняних, ні інших послуг, які були доступні для наших пацієнтів.
Про те, що з Херсонщини виїхали кваліфіковані лікарі, говорить і голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. На його думку, окупаційна влада зараз знищує медичну галузь та всі здобутки херсонських лікарів.
Ми пам'ятаємо дуже добре, що медицина Херсонщини наприкінці минулого року зробила там величезний такий крок вперед. У нас відбулася трансплантологія перша там нирки. Після цього ми провели 6 операцій щодо трансплантології нирки. Ми планували провести операцію по пересадці серця. Це дуже велика робота, яка вже була виконана. І сьогодні на ній окупанти поставили на ній хрест.
Уже є програма відновлення херсонських лікарень та доведення їх до європейського рівня обслуговування, каже Олександр Самойленко. Після деокупації області вони будуть активно впроваджуватись. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.